Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Російські обстріли забрали життя жительки села Преображанка, що у Пологівському районі. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загалом за минулу добу ворог вісімдесят разів обстріляв прифронтові села та міста з зенітно-ракетного комплексу С триста, артилерійських установок, реактивних систем залпового вогню, застосував безпілотні літальні апарати. Внаслідок ворожих влучань частина приватних будинків зруйнована вщент, на території інших домоволодінь пошкоджені господарські споруди, гаражні приміщення. Загалом зафіксовано двадцять три повідомлення про руйнування.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятдесяти населених пунктів. Серед них Новодарівка, Левадне, Червоне, Гуляйполе і П'ятихатки Запорізької області.
Росіяни тиснуть на місцеве населення, аби змусити їх взяти російський документ. Ба більше, в тимчасово окупованій Кирилівці на Приазов'ї комендатура збирається виселяти українців, які цього не зробили. По домівках місцевих ходить окупаційна поліція та вимагає показати російський паспорт. Незгодних вносять до списків та погрожують виселенням, якщо впродовж тижня ті не візьмуть ворожий документ. З цієї причини тиждень тому рашисти затримали двадцять українців на блокпостах та відвезли у відділ поліції. І це не перший випадок примусу.
Так, у населеному пункті Кам'янка Запорізької області на початку дві тисячі двадцять третього року окупанти шантажували працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги, що у разі відмови від отримання паспорта Р Ф грошове забезпечення буде знижено на шістдесят відсотків. Оскільки більшість працівників відмовились від отримання документів, загарбники повідомили про закриття лікувального закладу.
Збройні сили України продовжують бити ворога на лінії фронту. У Запорізькому краї росіяни зазнали великих втрат через вправні дії наших захисників і тепер змушені терміново створювати військові шпиталі в тилу.
У населеному пункті Хмельницьке Запорізької області в приміщенні колишнього клубу окупанти організували шпиталь для військовослужбовців дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Загальна чисельність складає понад сто поранених. Переважну більшість їх доправлено з району міста Токмак.
Завдають ударів по логістиці росіян на окупованих територіях і українські партизани. За інформацією Центру національного спротиву, в Мелітополі підірвали залізницю. У цей час колією із Дніпрорудного рухався навантажений залізною рудою потяг. В момент вибуху п'ять вагонів зійшли з рейок і перекинулися. Зруйновано близько п'ятдесяти метрів колії. Ділянку оточили російські військові, а також окупанти посилили фільтраційні заходи в місті для пошуку учасників руху опору.